Це теж дорога на Новопавловку. Вона єдина дорога. От зараз їздять грузові машини, вивозять зерно фермера і все остальне. А у нас тут бугор, дорога із-за засухи, із-за всього, вона просто вся гармошкою. Фермера нарили отакий ров, щоб нельзя було розминутися. А через дорогу, ну, вон закатали, да, то солдати закатують. Но дело в том, що постоя... ну, грузова машина туди не заїде і легкова, потому що вони постійно обновляють цю канаву. І що там закатано, ти туди не попадеш. І отак от їдеш, їдеш на цей злоєбучий бугор, тут просто не розминешся. Якщо зараз буде на встречку їхати машина, люба, я вже молчу за якусь там здорову техніку, то просто ми лбами втикнемося і все. І при тому, що ми зараз от їдемо гружені семечкою, косили під лінією фронту, і ми не можемо вивезти, тому що хто-то думає, що це іменно їхня земля, і вони можуть чудити, що хочуть. Просто вони дуже не розуміють, що таке війна. І от це вони подривають обороноздатність нашої держави. Економіку подривають, машини тут ламаються, б'ються, пацани через канави пригають. Аварії случаются, блядь. Зачем это делать? Одним словом, гнилье, гниди, тупо гниди. Ось, бачите, отут типа виїзд, а вони перерили заново, зробили іще канаву, щоб глубже, свіжа канава. І це ж наші волноваські фермера ще тут. Оце отакі, отакі оце люди. Ось ми їдемо з бугра, да? Ми теж на цю канаву гружоні не запригнемо. Легкова машина теж не запригне. Посадки, значить, вони не хочуть розрощитися вирубувати. Вони не хочуть приводити в порядок там, щоб воно було не розрощиться. Вони хочуть тільки, щоб взагалі тут ніхто не їздив, вони царювали. Ось, бачимо, освіжили канави і пригайте як хочете. Зачем? Ну отступи, щоб двохполоска була, це ж не мирне время. Ні, надо, надо оце сделать каку, щоб люди тут всі мучились. А поток тут дуже здоровий. Це зараз сама, ну, нормальна, безопасна дорога на Дніпропетровську область, реально. Весь район виїжджає, та не тільки весь, і Покровський теж, їздить цією дорогою.
Ну, зачем? І ось, і ось це один же фермер. Зараз доїдемо до межі його землі, і вже другий нет. І, і, на, і це ж наш, з нашого району. Мало землі. Як люди не розуміють, що у всіх нас чотири куба. Ото наша буде. Все остальне, воно до нас було тисячі год, і після нас ще буде тисячі год. Дивіться. І це, і це ж, не бачите, як зробив, блядь? Щоб не, щоб не заїхати. Не бачите? Ось яке жадне. А ось нормальна людина. Ось нормальна людина. Зараз опять буде ця не людина. Ось зараз його дальше земля. Я не знаю, що немає управи, чи немає кому контролювати це все. Ось ми їдемо реально з бугра. Ми реально от зараз з бугра їдемо, і ще й поворот у нас. І воно, блядь, нарило. Що воно оце нарило? Дивіться. Що тут ми гружоні їдемо, дивіться. О, накидало на землю каміння. Ну, це нормально вообще? Я не знаю. Дивіться. І ти йому ще кажеш, ну зачем? І воно ще матюкається. Дивись, моя земля, я що хочу, то буду делать, що ти мені указуєш. Де та твоя земля, хто ти був? А вже буду дальше молчать. З Королевської хай йде цілується дальше. Як до війни. О, дивіться, дивіться, що наробили, дивіться. Бачите? Нема нахуй дороги. Ми їдемо з бугра на ухаб. Дивіться, дивіться, блядь. А? Дивіться, з двох сторон, блядь. Ну, це, блядь, нормальні люди чи ненормальні? Да. Да. Дорога, блядь, крива. Я просто в шокі. Ну, да, таке ж, це ж просто пацани, просто скромні. Аж рано или поздно хтось попаде і його заїбе когось, блядь. Просто. Ну, блядь, слов нема, гля. А, нарило, блядь. Владение, блядь. Владение у тебя во дворі. То що, блядь, за- загорожено. Оце твої владения, блядь. А. Ну все, ладно. Це тільки один тут таке чудо. Ось бачите, як тут проїхати, а ну. Ось він став. Не, ніхуя. А ну, остановись.